Ювілейний 50-й міжнародний ярмарок туризму у Берліні. Близько 200 країн світу з 5 континентів змагаються за клієнтів. Хто під чужими стендами свої буклети роздає?
Скажите, ну вы так ходите здесь по
Ви приманюєте до себе чужих клієнтів?
Чому чужих? Ми хочемо, щоб Казахстан відвідали.
Хто музикою і виставою заманює? Я бачу вашого воїна. В Гватемалі небезпечно?
Та ні, це наче пригода.
Хтось роздає буклети, хтось прес-релізи, але найбільшу увагу відвідувачів привертають ось такі танці.
Вам сподобалось?
Дуже сподобалось. Я маю поїхати туди і побачити це ще раз.
Без танців, без вистав. Здебільшого лише з папірцями і брошурами приїхала на ярмарок українська делегація. Розмістилась у закутку одного з павільйонів. Тут Львів, Київ, Одеса та інші міста. На відміну від конкурентів з інших країн, кожна займає лише один квадратний метр столу.
Где одесский
Де одеський колорит? Чому його тут нема?
Є одеські пряники, смаколики, є повітря Одеси.
Окрім частування, Одеса пропонує туристам найкращу культурну програму, сотні безкоштовних концертів просто неба та одеський гумор. На кулінарних гурманів робить ставку Львів.
Абсолютно.
Абсолютно першість турів до Львова займає культурна програма і кулінарія.
Компанія австрійця Пауля Томадля вже 6 років кличе туристів з Європи винятково до України. Через українсько-російський конфлікт кількість туристів в останні роки дещо зменшилась, але нині попит знову зростає. Про безпеку туристи вже не запитують. Навпаки, самі їдуть у не зовсім безпечні регіони України, зокрема у Чорнобиль.
Це ж пункт резервації, і там час застиг. Багато хто їде туди подивитися, як природа може впоратися без допомоги людини.
Щороку ЧАЕС відвідують близько 20 тисяч туристів, розповідає координатор. В цілому ж на відпочинок до України приїжджають значно менше іноземців, ніж країна могла б прийняти, констатують самі туроператори.